Президент США Дональд Трамп заявив, що угода про завершення війни в Україні дуже близько і може включати обмін територіями з Росією. Президент Володимир Зеленський відповів категорично: Україна не піде на жодні компроміси щодо своїх земель. Вітання з Варшави. Мене звати Ольга Трембач. Ви на каналі Польського радіо для України. Отож, президент України Володимир Зеленський у своєму зверненні заявив, що Україна не буде переглядати Конституцію і не передасть Росії жодного клаптика своєї землі. За його словами, війна має завершитись на умовах справедливого миру, і саме Росія, яка її почала, має її припинити. Це стало відповіддю на гучні заяви Дональда Трампа, який 9 серпня повідомив, що працює над мирною угодою з Росією. Він заявив, що обговорюється питання територій, де точилися бойові дії, і можливий обмін частинами земель для досягнення миру. Також він припустив, що Зеленський може підготуватись до підписання чогось, що багато хто багато розцінив як натяк на можливий тиск щодо змін до Конституції України. Водночас Зеленський наголосив, будь-які домовленості без участі України не матимуть сили. Пропоную послухати пряму мову президента.
Зустрічі з Путіним на Алясці, дуже далеко від цієї війни, яка триває на нашій землі проти нашого народу, яку все одно не закінчити без нас, без України. Путін не вірив в наших людей, тому ухвалив це своє безнадійне рішення спробувати взяти Україну. Це було його головною помилкою – не зважати на українців. Я вірю в наших людей, бо українці сильні, українці захищають своє. Багато хто в світі став на бік України за час війни. Навіть ті, хто з Росією, знають, що вона чинить зло. Звісно, ми не дамо Росії нагород за зроблене. Український народ заслуговує на мир. Але всі партнери мають розуміти, що таке достойний мир. Цю війну треба закінчувати, і Росія має її закінчити. Росія її почала та затягує, не слухаючи ніякі дедлайни. І саме це проблема, а не щось інше. Відповідь на українське територіальне питання є вже в Конституції України. Відступати від цього ніхто не буде і не зможе. Дарувати свою землю окупанту українці не будуть. Україна готова до реальних рішень, які можуть дати мир. Будь-які рішення, які проти нас, будь-які рішення, які без України, вони одночасно і рішення проти миру. Вони нічого не дадуть. Це мертві рішення. Вони ніколи не спрацюють. А нам усім потрібен реальний, живий мир, який люди будуть поважати.
Ми готові разом з президентом Трампом, разом з усіма нашими партнерами працювати заради реального і, головне, тривалого миру. Миру, який не розвалиться через бажання Москви. Я дякую всім нашим людям за те, що ми разом, Україна є. Дякую всім нашим воїнам за те, що ми зберегли незалежність. Стійте міцно. Це наша земля. Ми – це Україна. Слава Україні!